Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – сад на підвіконні. Дітки, напевно, у кожного з вас вдома є рослини. Це фіалки або кактуси, або бігонія, фікуси. Їх майже у кожному домі багато. А як ви гадаєте, як вони називаються всі одним словом? Ці рослини, дітки, кімнатні. А як ви гадаєте, чому вони кімнатні? Тому що їм нужна температура нашої кімнати. На вулиці ці рослини рости не можуть. Їм потрібне тепло, а також світло, водичка, оприскування. За квітами треба, дітки, добре доглядати. Треба зволожувати почву, протирати листочки від пилу, бо через листя рослини дихають. Зараз, дітки, я вам пропоную подивитись цікаве відео.
Доброго дня вам, діти, кажу. І щось дуже цікаве я вам розкажу. Про світ чарівних і пахучих красунь, про квіти, які вдома у тебе ростуть. А як же називаються ці квіти? Відгадай і відгадку називай. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Про які це квіти загадка розповідає? Про кімнатні рослини. Дійсно, відгадали. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві. Ні. Рослини, квіти, які ростуть у нас вдома, ми називаємо кімнатними.
Без них порожньо і холодно навіть в самій багато обставленій квартирі. Вони радують наше око, вселяють віру в свої сили, нагадують нам про пишність весни, тепле дихання літа і золотої осені. Пестять своїми яскравими фарбами. Особливо гарні кімнатні квіти взимку, коли хуртовини наносять замети снігу, а крижані візерунки покривають скло вікон. Можна з упевністю сказати, квіти і їх краса завжди діють як прекрасна, життєрадісна музика. Давайте згадаємо деякі з них. Ось вам загадка. Лист з горбочком, жолобочком, шипи має, а поранити не вміє. Зате лікує нас в будь-яку годину. Це квітка алоє. Наступна. Не подушка для голок, не ялинка і не їжачок. Але не дасть себе в образу, тому що весь у голках. Так, це кактус. А як називаються одним словом ці рослини? Правильно, кімнатні. Що з ними станеться, якщо ми висадимо їх на вулиці? Дійсно, діти, вони замерзнуть і загинуть. А чому вони називаються кімнатними? Тому що таким рослинам потрібне завжди постійне тепло. А тільки вдома можна забезпечити їм такі умови. А що ще потрібно рослинам для зростання? По-перше, щоб рослини завжди були свіжі і красиві, їх потрібно ставити ближче до світла і правильно поливати.
Влітку кожного дня або через день. А взимку рослини поливати потрібно рідше. По-друге, після поливу ґрунт потрібно розпушити, бо корінням потрібна не тільки вода, а й повітря. Ґрунт розпушують не глибше, ніж 1-2 см, тому що можна пошкодити кореневу систему. По-третє, раз в місяць потрібно протирати листя губкою або вологою ганчіркою, щіточкою, бо на ньому осідає пил, а рослини дихають листками. І четверте, листя рослин потрібно оприскувати водою. Кімнатні рослини радують нас. З ними в кімнаті завжди красиво і затишно. Живучи в нашому будинку, вони приносять велику користь, сприяють звукоізоляції, зволожують повітря, насичують його киснем. Потрібно доглядати за ними. Тоді вони будуть довго радувати нас своєю зеленню і красою. Давайте повторимо. Так що ж потрібно рослинам для зростання? Світло, тепло, полив, розпушування, оприскування. Молодці! Доглядати за рослинами ви вже зможете. Дякую вам, діти, за роботу і до побачення!
Домашнє завдання у вас буде таким. Намалюйте, будь ласка, свою улюблену кімнатну рослину. Дякую за увагу. До побачення!